Доброго вечора, шановні черкасці. Мені приємно продовжити представляти нашу команду, Партію вільних демократів, і представляти нашу програму. Досить сумно, що протягом останніх тижнів всі основні передвиборчі перипетії в Черкасах відбуваються довкола різноманітних скандалів, пов'язаних зовсім не із питаннями розвитку міста, програми розвитку міста, бачення майбутнього наших Черкас, а пов'язані із скандалами, судами, рішеннями міської виборчої комісії, скасуванням цих рішень і спробами наших опонентів в незаконний спосіб позбавити вас, громадян міста Черкаси, права обирати серед усіх запропонованих кандидатів в міські голови і кандидатів до міської ради. Хтось хоче замість вас визначити, яким має бути результат голосування. Хочу сказати, що в ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, якраз відбувається засідання Центральної виборчої комісії, яка розглядає питання щодо порушення виборчих прав нашої команди вільних демократів і відновлення нашої реєстрації. Я абсолютно не сумніваюся в тому, що партія вільних демократів буде в бюлетені, і я, Сергій Одарич, буду в бюлетені по виборах міського голови. Але дуже б хотілося, щоб дискусія хоча б ці останні дні перед виборами перемістилася в площину програм розвитку міста, бачення розвитку міста і вийшла із сфери суцільних міжпартійних скандалів. Сьогодні зі мною мої колеги, мої партнери по партії вільних демократів, мені приємно їх представити. Це Микола Бондаренко, керівник комунального підприємства «Дирекція парків», Анна Хіміч, Ганна Хіміч, керівник підприємства, яке надає громадянам міста ритуальні послуги, і Василь Соломаха, керівник будівельної компанії «Сідвін», яка займається будівництвом, ремонтами, реконструкціями житлового фонду, зокрема, і інфраструктури житлово-комунального господарства в тому числі.
Дуже приємно.
І сьогодні ми хотіли б обговорити тему, яке ми маємо в Черкасах житлово-комунальне господарство і які пріоритети мають бути у міській раді щодо покращення інфраструктури міста. Скажу відразу, що тема житлово-комунальних послуг з перших днів моєї роботи на посаді міського голови була найбільш пріоритетною і лишається до сьогоднішнього дня найбільш пріоритетною, тому що е, Якби одне з головних завдань міської влади, в першу чергу, я вважаю, це питання безпеки громадян, збереження життя і здоров'я громадян. А на другому місці стоїть питання забезпечення достойних, комфортних умов проживання в нашому місті. Тому розпочали ми з самих проблемних питань. Якщо ви пам'ятаєте, з дві тисячі сьомого року ми відновили безперебійну подачу гарячої води в місті в літній період. Раніше, протягом багатьох довгих років, ми з вами пам'ятаємо, да, кожного ранку змушені були бігати з каструльками, гріти воду для того, щоб помити дитині голову перед тим, як її відвести до школи. З дві тисячі сьомого року в літній період ці проблеми розв'язані. Дійсно, ми маємо влітку великий обсяг робіт по випробуваннях, про проведенню планових ремонтів наших тепломереж. І дійсно буває так, що кілька тижнів в нас немає гарячої води в тому чи іншому кварталі, але загалом ми звели до мінімуму кількість днів, коли гаряча вода відсутня в оселях черкасців. Так само, починаючи з дві тисячі сьомого року, ми в середньому двадцять-тридцять кілометрів наших вулиць і наших доріг, тротуарів освітлюємо. Я пригадую дві тисячі шостий рік, коли я прийшов на посаду міського голови, то освітленими було буквально чотири-п'ять вулиць в нашому місті. Пам'ятаю, як зараз тодішня Чорновола, тодішня Енгельса, сьогодні Чорновола, бульвар Шевченка, частково десь Сумгаїтська, частково тридцять років перемоги і частково Смілянська. Все, більше світла в місті не було, і нам доводилося буквально по тридцять, якісь рік і до сорока кілометрів відновлювати освітлення, тягнути кабелі, встановлювати лічильники, е, світильники. І на сьогоднішній день більша частина міста освітлена, хоча якість іще потребує доопрацювання, треба ставити додаткові опори, ставити додаткові світильники для того, щоб в темну пору доби місто було цілком освітлене. Так само ми займалися впритул темою сміття. Якщо ви пам'ятаєте, одне з перших рішень, яке ми зробили, ми викинули старі контейнери, які стояли в багатоповерхівках для збору сміття. Ми їх так між собою, це чисто якийсь черкаський вираз, називали стаканами. Пам'ятаєте, такі маленькі, жахливі, ржаві, диряві, побиті, без кришок, їздили такі страшні машини, які ось таким от з гуркотом, розсипанням сміття перевертали на себе ці всі відходи. В результаті все це сміття розвіювалось по наших дворах, замінили все на сучасні контейнери, великі, з кришками. Кілька років тому провели реформу ту саму в приватному секторі і забули про ці купи сміття на узбіччях доріг, на газонах. Кожне домоволодіння приватне має свій особистий контейнер для збору сміття. І на наших вулицях, на наших газонах стало чисто, перестали ми складувати ці так звані стихійні сміттєзвалища.
Також одне з пріоритетних напрямків – це роботи нашої команди було присвячено паркам, відродженню парків. Зокрема, нам вдалося за останні роки відновити освітлення на значній території парків, хоча ще є зони неосвітлені, встановити всюди дитячі майданчики, встановити атракціони, ну, врешті-решт просто покосити бур'яни, поставити додаткові лавочки, проводити різноманітні заходи. І сьогодні дійсно парки – це окраса міста і це один з улюблених способів дозвілля для жителів міста Черкаси, в тому числі такого проведення часу на вихідні дні з усією родиною. На цьому ми не збираємося зупинятися, і я хотів би запросити зараз до слова моїх колег для того, щоб вони представили наше бачення, що нам вдалося і які пріоритетні завдання стоять перед нами в майбутньому. Розпочнемо, мабуть, із людини, яка мене вчила, що таке дощова каналізація, яка допомогла відкопати кілька дощових каналізацій, які в Черкасах колись будувались, але до ума так і не були доведені. Зокрема, завдяки от Василю Соломасі нам вдалося знайти загублену каналізацію біля літака і цього року її відремонтувати, прочистити, реконструювати. І проблема відведення води з цієї клумби, цю воду вже навіть не називають калюжею, її називають морем, яка стояла більше сорока років у нас в Черкасах. Цього року вдалося розв'язати. Василь Соломаха, я прошу, розпочніть.
Дякую. Я трішки скажу про себе. В Черкасах я проживаю з сімдесят п'ятого року. З сімдесят шостого я працював в системі Рембуд муляром. І на протязі останніх років я пройшов всі етапи. Тобто був майстром, виконробом, головним інженером, директором підприємства я працюю майже двадцять років. Тому е, за весь цей час ми обслуговували всю систему комунального господарства міста. Надавали їм послуги по будівництву, реконструкції, ремонтам і таке інше. Тому як ніхто знаю, що таке житлово-комунальне господарство. На мою думку, основною проблемою в житловому комунальному господарстві є нестача коштів. Коштів для вирішення проблем заміни старих комунікацій, заміни утеплення, здійснення утеплення, здійснення ремонту покрівлі і таке інше. Як би я вирішив би цю проблему? Перше, на основі закону, який вийшов з першого липня цього року про створення О С Б Б, створював би і закликаю всіх громадян створювати О С Б Б.
Е, І на основі співфінансування вирішував би питання щодо ремонту тих житлових будинків, в яких ви мешкаєте. Об'єднавшись в об'єднання, ви чітко змогли б контролювати ті кошти, які ви сплачуєте за комунальні послуги. Ці кошти можна було б використати в різних напрямках в вашому будинку, біля вашого будинку і для вас конкретно. Щодо міської ради, я б запропонував би міській раді, от на сьогоднішній день у мене є досвід роботи з Ж С К сто двадцять чотири. Це було житловий кооператив. Ми допомогли їм перейти в О С Б Б, допомогли їм залучити кошти із державного бюджету, де було співфінансування утеплення будинку цього. І вони отримали економію тепла тридцять відсотків від того, що було до цього часу. Тому мешканці мають конкретний зиск. Для житлового фонду інших будинків я б в міській раді запропонував би збільшити це, збільш-, фінансування саме збільшити в співвідношенні. Якщо в будинку проживає більшість жителів, які мають, ну, пенсіонери і малоімущі, можливості їхні участвувати в співфінансуванні ремонту, ну, менші. Тому з урахуванням цих мешканців і їхніх доходів я б збільшив фінансування державою для них би до вісімдесяти відсотків. В тих будинках, де більше працюючих людей, залишив би це співфінансування в таких же межах. І таким би чином відпала б боязнь людей, ті, які не можуть платити. Крім того, я б запропонував би міській раді утримувати спеціальну юридичну службу, яка б допомагала мешканцям О С Б Б і інших е, повертати ті борги, які деякі, ну, скажімо так, недобросовісні мешканці не сплачують за комунальні послуги. І в цілому це багатьох е, відлякує, що при створенні О С Б Б частина мешканців не буде сплачувати, і таким чином О С Б Б перетвориться в банкрота, і їхнє майно зможуть продати. Ви цим байкам не вірте. І е, скажу, що я б в міській раді запропонував би, ну, здійснювати такі
Таку юридичну допомогу. Я скажу, от із Василю доповню, бо з мого досвіду спілкування з людьми з О С Б Б дуже часто виникає ситуація, що якби голова правління – це сусід.
юридичну допомогу.
І якби тут су-, су-, судитися із сусідом, стягувати з нього гроші якось ну, трошки незручно і таке інше. Тому, безумовно, тут, напевно, є потреба, я, я цілком підтримую, що має бути юридична допомога в плані того, щоб забезпечити все-таки стовідсоткову оплату за утримання будинку, бо інакше О С Б Б просто не може розвиватися, повністю виконувати свої задачі, ремонтувати дахи, під'їзди, міняти тепломережі і таке інше.
Да. При цьому я запропонував би не розпускати чи не знищувати суби. Їх потрібно використати в цих же межах для тих же потреб, але на конкурсній основі. Тобто, яка чи приватне підприємство, чи суби, хто краще надає послуги, якісніше, дешевше, ті повинні обслуговувати мешканців, ну, відповідно, будинків, мікрорайонів і таке інше.
Окей, дякую. Це був Василь Соломаха, комунальник із десяти багаторічним стажем, тридцятип'ятирічним стажем.
тридцятип'ятирічний.
Я хотів би ще зачепити тему, про яку ми не дуже любимо говорити і дуже часто її обходимо стороною. Це цілком зрозуміло, тому що вона мало приємна. Мова йде про наше прощання із нашими найближчими людьми, наскільки ми по-цивільному можемо проститися з рідними, доглядати за їхнім місцем поховання і таке інше. Загалом хочу сказати, що, на жаль, ця сфера діяльності житлово-комунального господарства досі лишається такою напівзатуманеною. Багато речей необхідно змінювати, і я просив би свій досвід і своє бачення озвучити Ганні Хіміч, яка має теж суттєвий досвід роботи в цій царині і має цікаві, корисні пропозиції, як змінити ситуацію на краще, щоб людям в тяжку мить було зручно, легко і, саме головне, недорого організувати всі необхідні заходи.
Дякую. Так, більше одинадцяти років я працюю в сфері ритуальних послуг. Дійсно, така сфера дуже е, викликає дуже багато різних емоцій, але вона потрібна. От. Із свого досвіду, що можу сказати? Нам в Черкасах, по-перше, потрібно розвивати приватне підприємство, залучати приватні підприємства. Що це дає? Це дає добросовісну конкуренцію. Тобто, маючи добросовісну конкуренцію, ми маємо можливість знизити ціни, поліпшити якість наших послуг. Державна монополія, яка існує на даний час в нашій державі, згідно законодавства, ми вимушені його дотримуватись, але вона призводить до того, що ці послуги надаються неякісно, і люди потрапляють в таку, стають заложниками даного законодавства. Особисто моє бачення таке, що ці приватні підприємства потрібно залучати не лише в сфері ритуальних послуг, в сфері інших послуг житлово-комунального господарства та, також потрібно проводити саме таку е, політику. Е, тому що це дає, повторюсь, добросовісну конкуренцію, поліпшення е, як, якості послуг і е, зменшення її собівартості. От.
Ну, ми реально Провівши таку демонополізацію ринку, скажімо, в сфері прибирання території, змогли за рік заощадити із двадцяти мільйонів гривень, які витрачали раніше, заощадити вісім мільйонів. Тобто, по суті, на третину е- зменшити вартість для бюджету, е- зекономити ці гроші і при цьому отримати вищу якість. І дійсно, я цілком, Аню, з вами погоджуюся, що збереження цієї монополії на захоронення, на утримання кладовищ, ми дійсно кожного року маємо факти, коли комунальне підприємство це здійснює значно дорожче, ніж якби це здійснювалося силами конкур-, конкуруючих приватних компаній, в тому числі і комунальних компаній, але на умовах конкуренції.
Да, добросовісної конкуренції.
Є, є факт по минулому року, коли в результаті конкуренції наше ж комунальне підприємство, комбінат комунальних підприємств, зменшив вартість утримання цвинтарів в два рази. Тільки за рахунок того, що змушений був вийти на тендер, і на тендері в результаті торгів опустити ціни, і виявляється, що цього вистачає.
Ще хочу додати відносно утримання кладовищ. Я весь час порівнюю цю послугу з миттям машини. Чому наші водії платять величезні кошти, що, ну, не величезні, скажімо так, сімдесят гривень там коштує миття машини, але це проводиться регулярно, ми миємо машини, але е, ходить до родичів на кладовище у нас чомусь ніколи не вистачає часу. Тому хотілося б звернутися і до населення відносно того, що, будь ласка, не забувайте, приходьте на кладовище, отримуйте. І цієї послуги на даний час в Черкасах взагалі не існує. Населення не має до кого звернутися для того, щоб е, прибрати, е, навести лад на своєму, біля своїх родичів на місці захоронення.
Цілком підтримую. Ну і хотів би запросити до слова керівника дирекції парків Миколу Бондаренка. Прошу, Микола.
Дякую. Мене звати Микола Бондаренко, тридцять вісім років, закінчив ка пе і, одинадцяту школу. Зараз я очолюю комунальне підприємство «Дирекція парків». Не дивлячись на те, що отримав підприємство рік тому з величезними дорогами, боргами, на сьогоднішній день ми збільшили кількість заходів в парках в чотири рази. Тобто ми щокварталу проводимо більше двадцяти різних фестивалів, свят, відзнач-, відзначень різних пленерів. Там виступають у нас і тварини, і різні відбуваються, в тому числі всеукраїнські змагання спортивні. Також є фахівцем в інформаційних технологіях, закінчив Київський політехнічний інститут саме за цією спеціальністю, займався, очолюючи комунальне підприємство Інститут розвитку міста, утепленням. Саме це підприємство на Завдання міського голови розробила програму утеплення всіх шкіл, садочків і поліклінік міста. І всі ці роботи можна було зробити протягом двох років. І окуповуваність максимум сім років, враховуючи зростання тарифів, воно окупилось би за три-чотири роки. Ми б вже сьогодні могли мати теплі, комфортні, якісні садочки і школи всі в місті Черкаси і поліклініки. Але, на жаль, політична боротьба деяких наших опонентів не дала змогу втілити цей класний проект, я вважаю.
Ну, я тут хотів би, пане Миколо, трошки заспокоїти наших глядачів. Справа в тому, що ми зараз завершуємо роботу над конкретними проєктами утеплення. Зараз завершується енергоаудит всіх наших шкіл, дитячих садків. І я переконаний, що в разі формування більшості в новій міській раді, зокрема з команди міського голови, з партії вільних демократів, ми наступного року почнемо масштабне утеплення шкіл і дитячих садків. І дійсно за півтора-два роки ми повністю його проведемо. Буде комфортно і саме головне, що ще й бюджет буде витрачати вдвічі менше грошей. На цьому я хотів би подякувати моїм колегам, запросити до обговорення наших виборців і на сторінках в соціальних мережах в Фейсбуці, і під час ефірів на телебаченні, під час наших зустрічей у дворах. До зустрічі і не забудьте двадцять п'ятого жовтня завітати на вибори.